Як зазначає видання The Guardian, посилаючись на західних чиновників, інтенсивність наростає. Три бригади зайняли позиції на іншому березі Дніпра, яку росіяни не змогли вибити. Хоча не зрозуміло, скільки наразі бронетехніки українські військові змогли переправити через річку Дніпро. Але, незважаючи на успіхи ЗСУ, чиновники очікують, що Україна, ну, швидше за все, зможе досягти лише такого поступового прогресу, ну, по типу село за селом. Географічний масштаб зусиль ЗСУ на лівому березі Херсонщини значно більший, ніж зараз відображає будь-яке доступне відкрите джерело інформації, так констатували аналітики вивчення війни. Вони повідомляли, що 15 листопада ці операції досі тривали. За даними російських джерел, Збройні сили України також проводять спроби атакувати поблизу село Піщанівка.